Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на вулиці Капали-Йол. Якщо офіційно, то це Шарамполь. Ми дійдемо донизу, я хочу зайти в один магазинчик, подивитися нитки дуже швидко. Ну і по дорозі, можливо, щось познімаю. А поки я не забула, сьогодні ввечері о 7 годині на каналі Juliana Home прямий етер. Я вас буду всіх чекати, буду відповідати на всі ваші запитання. Якщо хтось соромиться, можете написати просто у коментарях, я теж їх зачитаю на прямому етері. Ідемо. Такий магазинчик, де дуже багато кептариків різних, шапочок. Можна щось вибрати оригінальне. Я все, знаєте, десь втрачаю свої кептарики, у мене такі гарні всі були. І Юля десь завжди залишить їх. А що це стало? А що це в нас така черга? Може, безкоштовно видають, не можна знімати, там чомусь поліція стояла, не знаю, що там відбувається. Солодощі, Юля, ну відклейся від них, відклейся. <laughs> Каже, Юля, скільки можна? Ну ви розумієте, подивіться на цю вулицю, що тут є? Давайте, давайте, будь ласка, наліво, солодощі. До речі, в цьому магазині є підробки. Мені сьогодні написали, де є підробки. Мені написали, чесно скажу, де є оригінали. Оригіналів у Туреччині, можливо, десь і є. В Анталії 99%, що їх нема. Ну, невигідно буде продавати. Трохи скосимо, тому що дуже багато там людей. Звідси бачу долар 19 159, 19 959 чи що? Коротше, не бачу. Так, ну ви зрозумійте, якщо купувати оригінал, потім перепродавати нікому не вигідно. Оригінальних магазинів навіть в Терасіті, коли я заходила і хотіла знімати, мені заборонили той самий Adidas, тому що, ну що, тому що це підробка. Ну, тому оригіналів тут не шукайте. Дивіться, якщо чесно, ви можете знайти тут оригінали. Тобто ви знайдете людину, яка вам буде розповідати, що це оригінал. Ну, от такий оригінал ви можете знайти. Тобто, ну, ви хочете, щоб вас обманули, вас обмануть. Без проблем. Тут можна вас переконати в чому завгодно, але я вам просто кажу, що оригіналів тут немає. Тому просто, якщо ви хочете купувати, беріть гарну підробку, якісну. Я проти цього, тому що, звичайно, виробник, він вклав душу, розробку свою, і це незаконно вважається. Але я кажу те, що є у нас тут, наприклад, по 800 лір сукні і по 500. Мені здається, що вони вже взимку навіть по 300 це продавали. Треба дивитися відео, я не пам'ятаю, люди милі. Все, починається літо, вони знову підняли ціни. По 20 лір можна купити такі, знаєте, Маленькі якісь платочки, хустиночки. 90, 40 лір, да? Юля забула, коли по 10 було, по 5. Забули. А товар той же. Просто ціни змінюються. Товар нічим не змінився. Ну, можливо, щось нове є, але я бачу, щось старе є. По 60 лір. І ми зараз просто, я трішки на діагональ пішла, переходимо ось на ту вулицю. На ту вулицю, сказала Юля, дивіться, тут мечеть. Та-дам! Як вона називається? Хто не знає. Ось, будь ласка, торгівельний центр Анталія, Куюмджулар, Чаршиси. Та, Юля, звичайно ж, треба збити машину, вибачте, будь ласка. І напроти неї ми переходимо через дорогу і заходимо на базар. Мені не треба на базар, просто той магазин знаходиться прямо на базарі. Ось ще раз показую, цей торгівельний центр, ви будете бачити зі входу з Капали Йол. Ви можете перейти його і вийти на цю вуличку. Знаєте, так, це для хлопчиків, коли проходить обрізання. Не принци. Ой, добре, не буду казати <laughs> свою думку. А, до речі, тут теж є магазин, я тут теж можу запитати, я забула за нього. Ну, в принципі, непоганий магазин. Будь ласка, стільки замочків. По цінам. Не знаю, мені здається, що має бути, я так думаю, трішки дешевше, тому що він такий не дуже відомий, цей магазин. Золотих ниток тут немає, але я так просто покажу приблизно, що тут є. Такі для поясів також, для ручок, для сумок, Юля, не для поясів. Гудзики, курделе. Угу. Курделе — це по-турецьки, Юля. Кружево. Бачите, різні. 15 лір взагалі для дівчаток, заколочки різні. Шарфи. Для сумок багато всіх є. Ручок. Особливості цього магазину те, що є букет для нареченої. І корони. Дівчата, як я вам могла не показати корону? Юля збила дзеркало, все. Дивіться. Ми бачили в других магазинах зазвичай білі, а тут, подивіться, різнокольорові. Ну просто, ну просто. Оце це лише одягайте на якусь тканину. Мені це вплітали, коли я була нареченою на показі. Боже, я думала, що я буду просто зрізати волосся. Його неможливо випутати, це дуже важко. Це дуже важко. Тільки ось так, бачите, кріпиться на косинку, <laughs> на хустиночок гюзель. Ось, тільки не на волосся. Або вже маєте бути готові, що будете довго розплутувати. Такі корони. Вау!
Просто така корона коштує 1250 лір, ось така трішки менше 1200. Ну це ручна робота така є. Ну, краса, краса. Тут дуже цікаві орнаменти, які можна кудись притулити. Ну, Юля, ну куди? На весільну сукню, ясне діло. Ну, можливо, ще кудись. Ось, будь ласка, інстаграм цього магазину, адреса. Можете подивитися, як сюди дійти. Ну, тут недалеко від годинникової вежі. Тобто, якщо ви вийдете на сімки на Джумхурієт Майдані, то трішечки пройдете все. Люди, ну неможливо заходити в такі магазини. Це ти починаєш собі тикати щось на голову, понімаєш, звізда, зірка. То вже треба одягати якусь таку, знаєте, гарну сукню, тоді вже приміряти. Ні, Юля, в спортивній курточці пішла міряти корону. Яка різниця, дівчата, не заморочуйтесь. Прийшли, поміряли корону і пішли далі щасливі. Ішлеєн бюфе. Не знаю, якийсь бюфе. До речі, тут є розміри великі в цьому магазині, і вони не дуже дорогі. Не тут, Юля, отут, Айнур. Айнур, перепрошую. Хороша тут продавець така, приємна. Будете знати, тому що ми зараз виходимо на основну дорогу, там, де проходить базар, тому що, це, бачите, це такий трішечки закоулочок. Гюллер, це для дівчаток. До речі, для маленьких дівчаток сукні. І все, ми вийшли на старий базар, тобто одну з його частин. Еліт Генч Буюк Беден. Це великі розміри там суконь є. Навпроти магазин для художників. Згадую, як його звати, Айда. Зависнути. Я, до речі, в цей магазин огляд робила і приміряла сукню. А що? А що? Пішли, помірялися. Теж пораділи. Бачите, підробки, які хочете, яка хочеш фірма, до вибору, до кольору. За якість дивіться, звичайно, тому що може бути нормально, може бути фігня. Я тут купувала фігню. Да. Не дивлячись на те, що тут не так Ну, на Кітано, дивіться, я не беру Adidas, я беру на Кітано, це турецька фірма. Керчілер. Це магазин тканин, 3 чи 4 поверха, супер тканини. Ціна не маленька, але можна торгуватися. А зараз ми йдемо в Кая. Діймеджі Кая. 100 років цьому магазину. Ми тут все купували на готель. І всі камінці. Тому що тоді, коли я починала працювати як хореограф, то практично він один був. Це зараз їх багато стало. А тоді він був саме такий популярний.
Всім привіт, все. Це теж не можу заспокоїтись. Мама, я теж буду гречку їсти. Ні, сина, ти гречку їсти не будеш. Мама років 5 не їла гречку, знайшла цю пачку і така, а, гречка сьогодні. Ася такі, може, я теж поїм. Ася, ти не будеш гречку їсти, ти плов мене не їсиш. Ти мене балована кіця.
Я приготувала з морквою, цибулею і укропчик додала. Така смакота. Звичайно, зараз піст, можна було додати ще грибочків, але грибочків нема. Зараз дуже дорогі грибочки на базарі. Так що сина будемо з пасіровочкою, да? Каже, мама, ти мені все одно не дасиш нічого. В тебе там є твій корм з м'яском, типа. Типа з м'яском. Да, красунечка. Сина. Ася, а що ми робимо в шафі? Поясни мені, будь ласка.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Всім бажаю вам мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І чекаю вас о 7 годині вечора сьогодні, у вівторок, кожен вівторок на прямому етері на каналі Juliana Home. Цілую.